Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене вже дуже давно тут не було, а все тому, що я проходила стаж в одній кондитерській, в моїй улюбленій кондитерській, як ком'юніті-менеджер. Я створювала для них контент і виставляла його, тому в кінці робочого дня мені взагалі не хотілося брати в руки ні телефон, ні ноутбук. Вся моя галерея в тортах, тістечках і морозиві до сьогоднішнього дня. Але тим не менш, я дуже рада, що я до них потрапила, вони мене прийняли добре, я знайшла з ними контакт, вони мене всі мої ідеї підтримували, тому я дуже задоволена. Я пояснила, чому мене тут не було. Я сподіваюся, що я матиму змогу тут з'являтися частіше, а вам бажаю гарного перегляду і сподіваюся, що ви вподобаєте це відео і одразу поставте лайк. Дякую! Хлібчик, багетик, квітки цукіні, рікота, цибуля, йогурт мигдальний і арахісова паста. Поки ми чекаємо ще свою масло том. Сьогодні мій день народження, і так співпало, що саме на мій день народження розпочався головний фестиваль в нашому місті – це ферія. Все пов'язано чомусь тут з Іспанією в ці дні, тобто у нас є корида, ми їмо паелью, ми співаємо пісні, ну правда пісні і танцюємо теж під французькі. Тому ми сьогодні будемо виходити, але по-скромному, чисто сходимо в ресторан.
А можливо, завтра я буду святкувати з дівчатами, ну ми подивимося, можливо, ми вийдемо, подивимося, що тут буде відбуватися. Ну, переважно дуже багато п'яних людей, які танцюють просто 24 години, не зупиняючись. Тобто, якщо ви виходите там, не знаю, в 11 годині ранку на вулицю, то ви вже можете бачити когось дуже-дуже навіть під шафе. Чоловік мій сьогодні мені підігнав таку шапочку. Зранку я вже задула свічечку і загадала бажання. Загадала одне бажання, потім хотіла задувати, згадала, що в мене ще інше було, і почала вагатися, яке із них вибрати. Зараз ми йдемо святкувати, і я вам покажу, можливо, хоча б трішечки, що там у нас зараз відбувається. Але переважно треба виходити десь об 11-10 годині вечора, але тоді вже дуже багато п'яних людей і може бути трохи небезпечно, дуже багато, ну, як завжди, грабіжників і просто неадекватних людей на вулиці. Тому краще виходити з якимсь чоловіком, бажано своїм. Наша квартира тепер в півоніях, так що я тепер чекаю, поки вони розкриються і будуть гарно пахнути мені тут. І купила ще ось такі класні тарілочки для сервірування на завтра. А це ми з Мар'яном у 2018 році в Парижі. Ну, як ви можете бачити по Ейфелевій вежі. Ну от, Мар'ян одягнув мартінси і високі шкарпетки, і він переживає, що він якось
Та я не переживаю, просто мені здається, якось для, ну, це для мене це не.
пасує тобі. Все, йдеш так, красавчик.
Не, я ліпше візьму джинси.
Мар'ян. Тут у нас ярмарок. Кожен рік одне й то саме. Одяг і що поїсти, закусити і випити.
Text me, you miss me, I'm sorry, so busy. I would be missing me too. Oh, you're so stupid, but boy, you ain't Cupid. Tu jueguito no te sirvió. Ya me aburrí de ti, ya yo me fui. Oh, please, thought you could trick me, but you can't even read.
Я в захваті від цих тарілочок. Тут все з лимонами.
Я теж. І я теж в захваті.
Ми вже повечеряли. Я сьогодні спробувала дві страви, які я вже давно хотіла. До сьогоднішнього дня я ніколи не їла карбонару і вітело тонато. Карбонара сава, але вітело тонато просто клас, всім рекомендую. І ми зараз ідемо дивитися ферію.
Бухати.
Ні, бухати ми не будемо сьогодні, бо мені завтра на навчання. Так що ми зараз ідемо і вам покажемо. Ідемо зі мною. Ось трохи людей вже набирається. А якщо в 12-й ночі, то тут взагалі нікого не буде.
Mais est-ce qu'on est bien?
On est bien!
Est-ce qu'on est bien là? Moi, je suis bien là.
Так, от ми з дівчатами сидимо, ось святкуємо, от у нас тут професійне світло, і ось я. Кукусики.
Професійна я. Ну, треба слухати команду.
Чекай, 3 секунди.
Нет любви.
Любви точка нет.
Я joyeux anniversaire, она нет любви. Давай, давай.
I can buy myself flowers. В минулому місяці до нас приїжджала племінниця Мар'яна, тому ми їздили її зустрічати в Марсель. Я багато там не знімала, але декілька кадрів звідти я вам все ж таки покажу. На мою думку, Марсель дуже гарне місто, але там дуже багато іноземців, дуже багато туристів, які забруднюють це місто. Без них було б взагалі класно, але мені здається, такого вже ніколи не буде. Їх там вже занадто багато. Тому чим далі від центру, тим гарніше, але саме море і краєвиди в місті дуже класні. Я сподіваюся, що цього літа в мене буде ще можливість поїхати туди і зняти трохи більше, але наразі маємо те, що маємо.
На мою думку, саме з цього місця відкривається дуже гарний вид на Марсель. От прям здалеку дуже гарне місто. Ну, насправді дуже гарне місто, але просто дуже багато туристів, які дуже його забруднюють, тому враження в центрі не найприємніше. Там, де стоїть багато човників, центр, старий порт, це прям самий-самий центр Марселю. Мар'янчик працює. От, будь ласочка, Франція, центр Марселю, головна площа. Ласкаво просимо до Франції. Ось так ми тут живемо. Вуаля! Ну що ж, цей день настав. Нарешті я з муками, але вицепила кросівки, які я так дуже хотіла. Тому я щойно пішла їх забрала. У мене не вийшло замовити на офіційному сайті, тому що, я не знаю, вони, можливо, з'являються на офіційному сайті Adidas один раз на 2 місяці. І я вже чекаю з початку квітня, тому я знайшла якби перекупщика і замовила там. Переплатила я за це все, <laughs> за цю всю справу 30 євро, але вони у мене, тому я зараз їх з вами відкрию і подивлюся, чи класні вони такі, як я собі уявляла, чи ні. Але класні, я знаю. І так, коробочка, от вона, от мої кроси. І які вони класні. І ось мої кроси, нові мої кроси. Тут дві пари шнурівок. Так, подивлюся, чи другий такий самий. <laughs> Так. Так, другий такий самий. Тут дві пари шнурівок. Білі і коричневі. Ну, я розпочну з білих. Я дуже задоволена, зараз буду міряти, щоб все було ок по розміру, але мої самби 38, це 38, тому я думаю, що мають підійти. Клас!
По моїм відчуттям, вони набагато зручніші, ніж самби, вони не такі вузькі і нозі дуже комфортно. Так що я прям супер задоволена. Клас! Все, тепер можна йти гуляти, вигулювати нові кросівки. Сталася одна неприємна ситуація, я загубила свої окуляри сонячні. Їм був один рік, хоча б один рік я їх поносила. В підсумку моя вам настанова: завжди будьте уважними і слідкуйте за своїми речами, тим паче за такими дрібними, як телефони і окуляри. Я думаю, що скоріше за все я забула свої окуляри на ресепшені. Ми минулих вихідних їздили, зустрічали Мар'яна племінницю в Марсель, і мені здається, що на ресепшені при бронюванні готелю я просто забула свої окуляри, тому, ну, слава Богу, що я просто планувала на наступний день і так купувати нові, тому я тепер з новими окулярами, але я хотіла, щоб в мене було дві пари, одні, типу, з пластмасовою оправою, інші без неї. Ну, тепер у мене лише без неї. Я ще до останнього сподівалася, бо я щось взагалі в мене з голови вилетіло, чи я взагалі їх з собою брала, і я до останнього сподівалася, що просто я приїду додому і вони тут собі акуратно лежать, але ні. Так що тепер у мене нові окуляри. Я хотіла такі собі з золотою оправою рейбени, тому ось вони тепер у мене. Мені найголовніше в окулярах це лінза, тому що від багатьох таких дешевих у мене починають боліти очі, а тут лінза дуже приємна і очі взагалі не втомлюються, тому я задоволена.
А так відбувається процес.
Контент!
Контент. А що ти там таке смачне?
А, це моя улюблена булочка.
Йопа.
Ми зараз живемо біля мерії, і там щойно он, дівчина зловила букет. А, це не дівчина, це яка жінка. Клас. Скоро вийде заміж, можливо. Коли Ленуська на стажі і ранок суботи починається з тістечка, яке ми щойно фотографували. Але він супер, супер смачний. Ви знаєте, що я не люблю фруктові, але цей абрикос
Ідем.
Тепер кожен тиждень ми отримуємо тістечка для того, щоб я їх гарно фотографувала, потім тестувала і казала шефу, чи смачно, чи ні. Він мені сказав, що ми вже з тобою знайомі, ти можеш мені казати правду. Але ще, якщо чесно, жодного разу мені не було несмачно. Кожен десерт по-своєму класний, навіть при тому, що я, наприклад, не люблю фруктові, але дійсно робить так, як мусить. Сам він мені казав, що не дегустує свої десерти, тому що він там кожен тиждень придумує щось нове, кожне тістечко залежить від сезону, і якщо сьогодні воно є, в наступному місяці його вже не буде. Тому, типу, він дегустує всі інгредієнти по окремості, але якби повноцінний десерт це дуже рідко, тому що це занадто реально. Що занадто, то не здраво. Я щойно була на такій тижневій невеличкій закупці, тому хочу вам показати взагалі, що я купила, і зорієнтувати вас трохи, які тут у нас ціни і взагалі скільки це мені все обійшлося. І так, я взяла дорадо, дві дорадо, у мене 8 євро. Потім кілограм креветок і взяла лосось. Так, потім отакий маленький козячий сир. Ми його куштували в гостях, мені дуже сподобався, я ніде не могла його знайти. І вирішила, і тут він є, і я його, звичайно ж, купила. Вона з'їхала, але це така якась намазка на хліб з червоного перця, фети та м'яти. Ніколи не брала, хочу спробувати. Помідори такі я беру завжди різнокольорові, тут чорний, жовтий і ще десь має бути зелені. Так, що в мене тут ще? А, це така написано як серединка від бурати, але в чеку чомусь написали, що це страчателла. Кріп, який не дуже легко знайти. Потім взяла ось таку маленьку кукурузу. Не готувала, хочу спробувати. Це хлібці з шоколадом. Я намазую до чаю. Потім моя подружка пробувала ось цей фрукт, сказала, дуже смачний. Чесно, я знову забула, як він називається. Він ось так виглядає. І там в ньому така біла серединка. Я потім спробую, відкрию, покажу. Сподіваюся, що мені теж зайде. І взяла ще таку намазку на хліб. Це просто такі перебиті артишоки.
Хочу спробувати. І все. І ось цей весь набір мені получився в 48 євро. Я вважаю, що це взагалі недорого для цін тут. Тому я дуже задоволена і зараз буду думати, що його готувати на обід цікавого. Сьогодні у нас нова страва – це фаршировані квіти цукіні по рецепту Володимира Ярославського. Хотіла сказати Зеленського. Ми пробували в нашій подружці, в неї було дуже смачно, тому я вирішила теж. Тут всередині рікота, смажена цибуля, кріп, мускатний горіх, сіль та перець. І я так їх фарширувала, і в кінці просто в яйце і на пергамент в духовку на 10 хвилин. Petite pause dégustation. Gourmande. Сама смачна фісташка тут, в Аморіно. Як завжди, дуже сподіваюся, що я буду з'являтися тут частіше, що в мене буде вистачати часу, тому що YouTube мені подобається, мені це цікаво. Вам дуже дякую за перегляд, за вподобання, за коментарі. І до зустрічі у наступному відео.